Діти, розглянемо з вами тему відношення чисел. Частку двох чисел А і Б називають відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до числа Б. Зверніть увагу, аналогічні поняття: частка двох чисел та відношення двох чисел. Наприклад, частку шістнадцять поділити на вісім можна прочитати як відношення шістнадцяти до восьми. Частку двадцять п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих можна прочитати як відношення двадцяти п'яти до нуль цілих дві десятих. Третій приклад. Ми можемо частку звичайних дробів прочитати як відношення трьох четвертих до однієї восьмої. Тобто ви згадаєте про те, що частку двох чисел ми могли записувати або за допомогою знака ділення, або за допомогою риски дробу. Тому відношення чисел ми можемо записати або за допомогою знака ділення, або за допомогою риски дробу. Дивіться приклади. Ми можемо прочитати як відношення п'ять до трьох, сім до восьми, нуль цілих дві десятих до шести, дванадцять до ста. І так, ще раз, відношення чисел можна записати або за допомогою знака ділення, або за допомогою риску дробу. І читається п'ять до трьох, сім до восьми. Відношення чисел, так як і частка чисел, показує, у скільки разів одне число більше за інше, або яку частину одне число становить від іншого. Давайте розглянемо приклад. Відношення двадцять чотири до шести, ми його можемо обчислити, дорівнює чотири, показує, що двадцять чотири більше за шість у чотири рази. Тобто, коли ми ділимо велике число на маленьке, то показує, у скільки разів велике число більше за маленьке. Наступне відношення.
Відношення сто п'ятнадцять до п'яти. Ми теж його можемо обчислити, воно дорівнює двадцять три. Показує, що сто п'ятнадцять більше за п'ять у двадцять три рази. І так, коли ми велике число ділимо на маленьке, тоді або відношення великого числа до маленького, ми тоді знаходимо, у скільки разів велике число більше за менше число. Якщо ми знаходимо відношення меншого числа до більшого, наприклад, три до вісімнадцяти, ми можемо записати у вигляді звичайного дробу три вісімнадцятих, скоротити, отримати одна шоста, і тоді це відношення показує, що число три становить одну шосту від числа вісімнадцяти. Ще раз, велике до маленького – це у скільки разів число велике більше за маленьке. Якщо маленьке відноситься до великого, тоді це показує, скільки маленьке становить від великого. Наприклад, задача. У спортивних змаганнях взяли участь сімдесят два школяри, серед яких було вісімнадцять дівчат. Перше питання. У скільки разів всіх учасників змагань було більше, ніж дівчат? Коли ми знаходимо у скільки разів більше, тоді нам треба велике число поділити на маленьке. Тобто всіх поділимо на кількість дівчат, можемо обрахувати, що це чотири, і тоді висновок у стільки разів всіх учасників більше, ніж дівчат. Дивіться, велике число поділили на маленьке. Якщо нам треба знайти, яку частину дівчата становили від всіх учасників, тоді нам треба кількість дівчат поділити на всіх, на кількість всіх учасників. Тобто, якщо яку частину, маленьке число до великого. вісімнадцять до сімдесяти двох записали у вигляді звичайного дробу, записали, знайшли, скоротили дріб, знайшли одну четверту і робимо висновок. Таку частину складають дівчата від усіх учасників.
Ще раз уважно, що з цього треба взяти. Коли ми знаходимо у скільки разів більше, треба велике число поділити на маленьке. Коли ми знаходимо, яку частинку маленьке складає від великого, цю дію робимо навпаки, маленьке ділимо на велике. І ви бачите, коли маленьке ділимо на велике, це відношення простіше записати у вигляді звичайного дробу і скоротити цей дріб. Відношення, основна властивість відношення. Так як ми сказали, що відношення – це все одно, що дріб, тоді основна властивість відношення співпадає з основною властивістю дробу, яку ми вивчали на початку року. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, значення дробу при цьому не зміниться. Тобто, якщо ми кожний компонент відношення помножимо або поділимо на одне те саме число, тоді значення відношення не зміниться. Давайте розберемо приклади. Відношення трьох цілих шести десятих до однієї цілої двох десятих. Записуємо у вигляді звичайного дробу. Але для того, щоб цей дріб скоротити, треба перейти до натуральних чисел. Треба позбавитися від е- <clears throat> дробової частинки. Для цього нам треба перенести і в чисельнику, і в знаменнику значення на одне значення кому. Тобто нам треба і чисельник, і знаменник помножити на десять. Дивіться, тоді ми отримаємо тридцять шість дванадцятих, або це буде три. Далі дивимося. нуль цілих п'ять десятих до однієї цілої п'яти десятих. Записали у вигляді звичайного дробу і теж бачимо, що ми можемо і чисельник, і знаменник помножити на десять, тобто передвинути кому і в чисельнику, і знаменнику на один знак, отримаємо дріб п'ять п'ятнадцятих, який можна скоротити до однієї третьої. Зверніть увагу на третій приклад. Коли ми знаходимо відношення нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дванадцять сотих, ви бачите, що у знаменнику для того, щоб перейти до натуральних чисел, треба подвину, перекинути кому на два знаки вправо, а у чисельнику тільки на один. Але ви пам'ятаєте, що і чисельник, і знаменник треба множити на одне й те саме число. Тому ми орієнтуємося, наскільки найбільша кількість знаків, які треба перекинути. Тому і в чисельнику, і в знаменнику ми рухаємо на два знаки. Це буде вісімдесят до дванадцяти або двадцять до трьох, і записали звичайний дріб у вигляді частки двадцять до трьох. Будь ласка, зверніть увагу, що ми відношення дробових чисел замінили на відношення натуральних чисел. У вас буде таке завдання в домашній роботі. Далі у вас розібрані приклади в конспекті, там, де я ще раз наголошую, що коли ми від, від відношення дробових чисел переходимо до відношення натуральних чисел, треба і в чисельнику, і в знаменнику переносити кому на однакову кількість знаків. Ви бачите, в першому прикладі на один знак, у другому прикладі на два знаки, тому у нас буде як двісті сорок до восьми. В третьому прикладі тільки на один знак, тоді, ви пам'ятаєте, і в чисельнику на один, і в знаменнику на один. Тому це буде тридцять п'ять до чотириста дев'яноста. І в четвертому прикладі ви бачите, і в чисельнику, і в знаменнику на два знаки, тому це буде як дев'ятсот шістдесят до шістнадцяти. Зверніть увагу на приклади, коли ми працюємо з відношенням іменованих величин. Треба зробити так, щоб величини, які приймають участь у відношенні, були з однаковими одиницями вимірювання. Ви бачите, тут дециметри я перевела в сантиметри, тільки потім перевела у звичайний дріб і знайшла це відношення. вісім метрів до одного кілометра. Переводимо кілометри у метри і тільки потім знаходимо відношення. Так само і наступний приклад. Ви пам'ятаєте, що в одному кілометрі тисячу метрів, тоді ми одну цілу вісім десятих множимо на тисячу, тобто рухаємо на три знаки вправо кому. І це буде одна тисяча вісімсот.
Останній приклад – це коли треба замінити відношення звичайних дробів на відношення натуральних чисел. Я б вам радила для того, щоб це зробити простіше, просто виконати ділення звичайних дробів. Тоді ви отримаєте звичайний дріб вісім третіх, наприклад, і заміните його відношенням як вісім до трьох. Дивіться, п'ять дванадцятих поділити на сімнадцять вісімнадцятих. За правилом ділення виконали дію, записали дріб п'ятнадцять тридцять четвертих або як відношення п'ятнадцять до тридцяти чотирьох. Зверніть раз ще увагу на те, що будь-яке відношення ми записуємо або за допомогою риски дробу, або за допомогою знака ділення, і читається як А до Б, А до Б. Коли ви переходите від відношення дробових чисел до відношення натуральних чисел, не забувайте, що і в чисельнику, і в знаменнику треба рухати кому на однакову кількість знаків. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!